Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Ми сьогодні на Chess.com. Я не збирався заходити, бо не відгукнулися люди. Я казав про умови, які є для того, щоб ми провели сьогоднішній стрім. Нам потрібно було назбирати 5 тисяч гривень. Але тільки дві людини відгукнулися, кинули по 150 гривень. Дуже вам дякую. Це кошти не мені, а вони підуть на допомогу тим, хто зараз на Херсонщині. Це, я казав, точечна допомога. Це не так, що ми якісь фонди здаємо або депутатам, які збори організовують. Ні, це допомога саме точечна шахістам з нашого регіону та не тільки шахістам, нашим патріотам. Ну добре. Так, але все ж таки я так після попрацював, потім записав декілька цікавих відео про читерів, виклав їх на Ютубі на своєму каналі Гросмейстер Торжество Многообразия. Також записав відео про шахіста, який входить до складу збірної України, але при цьому грає у турнірах, на турніри організовують у Казахстані, вони на честь російських діячів. Ну це таке безумство. Так, грають шахісти збірної України. Ось така гнипівщина та гуцульщина. Але я зайшов потім і глянув, що тут грають цікаві люди. Ось, наприклад, подивимось, як Накамура. Оця нічия, там йому людина не встигла мат ферзем поставити, тобто Накамуру повинні були обіграти. І зараз чорні, дивіться, як тиснуть. Зможуть обіграти чи не зможуть? Хікару. Так. Ну, встигнуть чи не встигнуть. Дуже гарно грає цей шахіст під угорським прапором. Ну, на нічию пішов. Накамура буде робити прапорець. Ні, нічия. Дві нічиї. Поспіль цікаво, так. Дивимось, D4, G6, ну тут Е4, так. H4. Ну, наполегливо. Наполегливо ми не так граємо, але так, Накамура йде до захисту. Можна H6 затурнути, так. Запасна прохідна. Ну, тут кінь C3 найсильніше. Е5 не має такого сенсу, хоча це теж непогано. Бачите, угорський гросмейстер Багато чого розуміється на шахах. Коня на G5 цікаво, можна ставити чи ні? Я у тому сенсі, або чорні підуть за пішаком кінь G4. Ну, бити на F6 великого сенсу немає. Так, кінь G5, бачите, все по моїм поки що <laughs> думкам грає угорський гросмейстер. Так, хочемо навалитися кінь E5, так. Що тут? С3, ну, укріпилися. Як вибивати, як вигравати? Не зрозумів. Мені здається, ферзя на F3 все ж таки доведеться поставити. А, ні, коня б треба відійти конем кудись на F3 може. Або F4. Не знаю, F4 це не занадто. Міняти ферзів, ну це помилка. Кінь Е5, Де є, ферзь D1 і кінь G4. Дуже погано зіграв угорський гросмейстер. Ну дуже, бачите, я про це казав. Ну була величезна перевага, а тепер не так все зрозуміло. Дійсно, за рахунок пішака 6, за рахунок активних фігур були б деякі шанси, але вони зараз будуть спливати. Спливати, чорні стоять на перемогу. Так, бачите, навіть потужні гросмейстри можуть у виграних позиціях таке творити, друзі. Філософія Стейніца, її, ну, вона працює зараз. Тому, коли я пропонував свою свіженьку книжку, так, 100 уроків з творчості першого чемпіона світу, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Дуже гарно Накамура заматував, але, бачите, програли на 21-му ході. Ми поки давайте не будемо до наступної партії переходити. Але після дебюту білі стояли з величезною перевагою. Ну ось як це трапиться? Порушення законів, які придумав ще перший чемпіон світу. Дивимось наступну партію. Так, Накамура грає щось у дусі Лондону, але у нас час це називалося більш розумно свинею. Так, ну що, Е5 цікаво, Е6 більш так акуратненько. Ну, Е5 це дуже цікаво, це скоріш для буліту. Так, можна тут ще G6 піти, а можна і... Ну, ферзь B6 це типове, так? Туди надавили. А як білі будуть грати? Ферзь C2, є ще ферзь C1, а так вони на H7 ще націлилися. Ну що, типове слон D7, ладья тура C8. Ні, таки пішов G6. Ну, слон D7, тура C8. Буде чи не буде? Ну, звісно, так потрібно грати.
Ну, тура c8 поставте вже, а там будемо дивитися. Мені не подобається, чорні так по всій дошці розкидали свої сили. Це, ну, не зовсім, мабуть, логічно. Так, десь це, де кінь b4 загрожує. Ось тому білі зіграли А3. Як чорним, що зі слоном робити? На G7 чи на D6? Куди? Куди ставити? На G7 це так, щоб рокірувати. Туди понадійніше. CD це нерозумне рішення CD, тому що, по-перше, лінію Е надали білим, по-друге, пішак з Е3 пасивний, перейшов на центральне поле D4, а активний пішак з C5 розмінявся на того пасивного пішака. CD – це велика позиційна помилка. Привіт із Херсона, привіт в Херсон. Тримайтеся, друзі. Я казав, що в мене в Херсоні там все теж, ну не в Херсоні, а в Олешках все знищено. Що за хід тура D1? Чому на D1? Він проскочив чи що? Чому на D1? Що це 4 буде проводити? Це щось незрозуміло. А можливо, кінь H4 десь там на G6 зажертвувати, щоб чорні пішли в 5. Так, чорні дуже цікаво грають. На Е4 CD задумали білі. Ну давайте рахувати, що це буде. Ну CD іншого ж немає. Ні, ось так. Ох, як гарно! Ох, який хитрий цей Накамура. Який він хитрий. Цікаво, так. Ну, бачили, я ж казав, на d6 слон буде так провисати. Навіщо туди ставити? Навіщо його туди було ставити? Щось розсипався, мабуть, ці дві нічиї у виграшних позиціях, ну однієї я вже казав, там просто ферзем мат не встиг поставити цей угорський гросмейстер. Так ось, мабуть, ці нічиї дуже вдарили по психології, да, психологічно вдарили і просто розсипається угорський гросмейстер. Просто розсипається. Так. Дивимось. Все, бачите, пішли мініатюри. 21 хід програв, 22 ходи. Ну що, все, людина попливла, як кажуть. Що, ще будуть грати? Ну, давайте дивитися. Так, Накамура грає таке. Ну, кінь F3 не найкраще рішення, F4 потрібно грати, я про це писав у своїх книжках. Ой, білі зовсім так дебют розігрують, ну не ставлять ніяких проблем. Чорні напали на пішака на d4, знову напали на пішака на d4 і хочуть Е5 і кінь d4 десь зашвирнути. Так, Е5, але чекайте, d5, все одно кінь d4, ну, мабуть, так. ДЕ на спрощення йдуть, але білі, ну, дуже погано розіграв дебют. Ну, чорним не обов'язково було це робити, це не найкраще. Кінь на e5 стоїть гарно, але навіщо? Ну, заради пішака ось це він пішов. Ну, хай буде так.
А не забрав навіть пішака. D5 буде проводити, або F5. Такі ідеї у цій позиції. Так, погано, бачите, ну гросмейстер білими, ну, міг отримати перевагу у дебюті, да, і знов награв незрозуміло що. Так. Звісно, що там напроти сильний суперник, але ми ж бачили партію, що може з ним він працювати. Мені зовсім не подобається гра білих після F5, там, ну, ферзь B3, ферзь B7 є ідея, але там тура B8, B2, тобто C5. Може F5 підкинути? Пішачка, підкинь пішачка білими. B4. Ну, на A1, звісно, то не страшно. Ну, може F5 ми закинемо все ж таки. F5 треба піти, бо зараз чорні під F5 вибиті BC та ходить F5. Е5 ходить. А як потім цими пішаками? Е та F тепер пішаки не можуть штовхатися вперед. Мені здається, це незрозуміле рішення. По чорним полям на F6 заїхати, а навіть F5 можна десь буде піти чорним. Ферзь B3, ну так. Ну, тура F на D1, ні, кінь D6. Можна й скинути буде якість. Так, ну я ж казав, скинули, і чорні дуже так потужно стоять, кінь на D5 буде стояти дуже-дуже сильно. Тобто, як працювати з конем на D5, ось у чому проблема. Якщо білі підуть тура D1, і щоб D4 провести, чорні підуть B5, і на D4 C4 закриють. Але можна буде намагатися до пішака. Ось А4 може непогана дія. До пішаків по лінії Б якось нападати. О! Тепер тура D1 спробувати. Ферзь C4. Ну, добре. Слон D4 заблокував кінь на Б. Ну, чорні не ризикують у цій позиції. Я не бачу великого ризику для чорних. Дуже потужна в них позиція. Можна ще тура D5 F5 або тура D5 H5 на короля. Тура D5. Є ідейка теж така. Ферзь C6. Ну так час він підбиває Накамура. Загрожує слон D4, тура D4, ну і ферзь D4 десь такі ідеї могли бути. F5, нарешті. Все. Білі здалися. Бачите? Немає спротиву ніякого. Немає спротиву. Так, іспанська партія. Кінь Е7. Ну, є така ідея, але ну, це план все ж таки не найкращий, мабуть. Так, С4 мені не дуже подобається. У чорних є гра тепер по чорним полям. Ну, слон С5, мабуть. Так, є. Слон С5. Що за білих? Кінь F5 може туди струбанути.
Кінь F3, прикрив короля. Ну добре, ну у чорних гарна гра. D6, там слон G4, або F5 навіть. F5, штовхай! Друже, штовхай F5. Тут пішак, ферзь D5, то ну що ж так трусливо. Ну, пішак, ферзь D5, король H8, слон C6, B, ферзь C6, тура B8, там все на користь чорних. У чорних велика перевага. Ну, кінь D5 непоганий хід, але F5 треба. Треба відкривати гру. Це нам ще казав наш друг Стейніц. Дуже важка позиція у Накамури. Бачите, що значить розігрувати погано дебют. Але чорні не відкрили гру F5. Стейніц сказав, треба відкривати гру. Перевага, вскривайте гру. Він цього не робить. Ну, дивимось, все одно позиція для білих дуже-дуже важка. Кінь F3, ну буде F5 чи не буде? Ну зараз може. Та що ж таке, може зараз F5 хоче. Ну він взагалі не хоче ходити F5. Він над кінь E5 може, думаю, потім F5. Тоді буде F4 у білих, є якась ідея, ну доведеться це рахувати. А зараз F5 я не бачу, що рахувати. Слон C2, нема, кінь D4. Він зразу пішов, відразу кінь D4. Там є ідея, якась ще й B5 можна долучити, але F5 це головна ідея. Чорні поки що її не проводили. Мені здається, що психологічно провалився угорський гросмейстер після тих двох нічиїх у виграних позиціях. А ми бачили, дві гри він програв у 20, 21 та 22 ходи. Маючи у одній майже виграно з дебюту, так? А у другій просто розсипався. Він вирішив працювати на ферзовому фланзі, звісно, так, теж у чорних переваг. Ну буде F5 чи ні? Ну нарешті, друзі. Ну хто б міг подумати, що буде це аж на 17-му ході, так? Скільки ж було можливостей? Вже не найкраща редакція, не найкраща, були спроби набагато кращі, набагато вигіднішій редакції провести цей підрив. Бачите, як потрібно все ж таки вивчати творчість, не лише ось дивитися, що ком показує, а вивчати творчість. Бачите, ресурс Тура G3 у білих з'явився, творчість чемпіонів світу. Ось тому я рекомендував книжку «100 уроків з творчості Стейніца», свою книжку новеньку, поки вона була зі знижкою. Тепер вона вже без знижки, але все одно є сенс її купувати та ставати кращим і не такі помилки не повторювати. Так, а що ж білі? Нічого такого супер страшного немає. Кінь F3 можна піти, там слон E6 буде. Ух ти. Ага. І що? Ну, все ж таки не зрозумів. Ну, Б. Що тут? Ну, Б, А4. А він хоче на А, Б, А5. Ну, добре.
А тут є кінь c4. Так, поплив. Угорський гросмейстер щось дуже провалюється. F3, F3, пихай F3. Все одно. Молодець, молодець. Може, загрався Накамура. Може, Накамура. Не може, а 100% загрався. Хоча тура F3, тура F3, G, слон H3, тура G1, ферзь H5. Та ні, мабуть, ну, тура G3, правда. Ну, а що робити? Що є вибір? Хіба є вибір? Тура G1. А, ось так. А слон H3 загрожує. Король H2. Там ще на F2 трішечки підвисає, але як це все зробити? Слон D4. Накамура дає грати. Тобто Накамура провалюється у цих іграх. Можна його обігрувати, але, ну, бачите, не допрацьовує угорський гросмейстер. І дивіться, те, що я казав, що потрібно атакувати сильних гравців. От дивіться, я казав, гарна філософія, вірна філософія. Важливіша за усе. Те, чому я навчаю, ніхто цьому не навчає, а ми навчаємо вірна філософія. Я казав, сильних ми повинні атакувати. Подивіться на показники годинника у Накамури. Це саме так, як було у той партії майже рік тому приблизно, коли я ось на своє день народження, там, через неділю, через тиждень, воно буде там, ну, менше, ніж через тиждень, я обіграв тоді Накамуру, теж я його загнав до цейтнота, атакував, так погано атакував, але заставив залізти у цейтнота і виграв його. Так і ось тут ми бачимо, ну, тут Накамура вже вичухався, але був у такому цейтноті, да, і у чорних були сильні загрози. І могли чорні обіграти. Ну, в ендшпілі Накамура буде хутко ходити, все. Виграє Накамура, я ставлю таку ставочку. Що Накамура виграє цю гру. Він технічний, він швидкий, все, перемога. Все, без тури, бачите, як технічно. Ну, він дуже гарно грає ендшпіль, дуже гарно. Ну все, перемога білих. Бачили? А чорні могли перемогти і за часом, і так. Роман Іванух, щось знайоме, що доброго вечора, а що ви знаєте? А ви знаєте Романа Івануха? Доброго вечора, Сергій. А ну, хочу пригадати, хто це. Підкажіть, щось таке знайоме, але прізвище, але не можу, щоб я зайвого не сказав. Бачите, ось філософія – це найважливіше, друзі. Найважливіше.
Могли чорні перемогти? Могли. Накамура був у величезному цейтноті. І позиція була погана. Десь там ходів, ну ось тут, пнемо десь, ході на 20-му, так, там, та ну і раніше у чорних була перевага. Та і ось тут, а час, показники часу зараз не показують, тому я не зможу показати. Ну, хто дивився, або зможе у записі передивитися, той побачить, що так воно і було. Так. Цей гросмейстер, я грав з ним, дуже його гарно обіграв. Індійський, так, що за позиція? Ну, для бліцу не так все зрозуміло. Конь стрибає. А, ну, дуже багато часу зайвого. <clears throat> Білі тоді без проблем переграють. І зайвий час, і прохідна на ферзовому йде ось туди, так. Тура d7 з темпом, ну, b4. Можна ще А5, щоб тура b6 піти, то було технічніше. Набагато технічніше. А кінь c5 не будуть ходити там? А, там тура d5 не можна, вибачте. Ось чорні створили контргру, але... Ні, ну якась контргра є. Бачите? Ну білі тому, ну, тура g2 нерозумний шах. Навіщо? Ну, білі на мат грають, все мат. Білі виграли. Сильний гросмейстер. Ну, давайте ще одну подивимось. Приходько сказав, що це КМС, я виграв його в бліц 3 плюс 2. Ще в нього написано, що він в Києві. Ну, можливо, що. Я десь чув це прізвище, але не можу зрозуміти. Це доросла людина, скільки років йому? Так. І тут чорні грають таку ж саму Уфімцев, таке ж саме Уфімцев я показував і у своїх книжках писав інноваційних, як тут за білих грати найбільш активніше, найбільш сильно. Але й чорні тут не дуже гарно, мені здається, розіграли позицію і мають деякі проблеми. Мабуть, це остання буде партія, котру я прокоментую. У мене ще багато праці по індивідуальному заочному курсі. Я так зайшов, я вже казав, ну, як це, внепланово, тому що було оголошено під час ранкової зарядки, які умови до того, щоб я був сьогодні у стрімі. Ці умови підтримали тільки дві людини. Інші вирішили, що це не потрібно, ну тож є їх вибір. Щось білі так награли, що Nihal Sarin грає, ну це дуже потужний гравець, так, але грає не так сильно. Ми бачимо, як його б'ють. Там піде 6, да, ну програно, у білих програна позиція. Просто програно.
Не написано. А так ви в інтернеті грали? Так? Ну от ось і все майже. Приплили. Все, бачите? 21 хід. 21 хід. А, ну можливо, я десь бачив, що він грав. Роман цей Іванух десь бачив, може просто нік, я не знаю. Ну, це не дуже відомий гравець, мабуть. Так, ну давайте, оця точно остання, якщо не буде ніякої підтримки для херсонців, то давайте подивимось. Карлсбадська структура. А6 відійшли, на кінь F8 можна вибити та Б4, атака пішакової меншості. Але білі тут хочуть проводити план, пов'язаний з ходом Е4 підривом. Тобто усі фігури закидають туди на королівський фланг і будуть щось проводити. Так. А як то кінь на H5 заважає? Що ж з цим конем на Е2? Кінь G3 не хочеться, там будуть у чорних ігри виб'ють, кінь F6, кінь G4, ферзь G5, ферзь H5. Гра на мат буде. А що, кінь G3, кінь G3 вже? Ну це ж як... Може так? Кінь G3, кінь G3 вже? І потім Е4, ну це так теж. Так і пішов, мабуть, на цю ідею, так? Ні, аж же, ну тоді є ідея у чорних кінь F6, кінь G4, ферзь G5, ферзь H5. Ну Е4, так, хутко. Чим будемо бити? Ну, мабуть, все ж таки турою. Хоча й кінь непогано там стоїть. Ну, відскоків в нього на c5 є відскок. Ну, якщо кінь Е4, то, мабуть, ферзь F8 просто акуратненько. А що чорні думають? Що не бити? Бити ж потрібно. Навіщо так час викидати? Ну, я бачив ідею ферзь b4, але це поганий буде ендшпіль. У коня туди є заїздон на поле d6. Ферзь F8 треба від'їжджати. Від'їжджай назад. Ну, ендшпіль будеш грати без контргри. Немає сенсу. Так, ферзь F8, бачите? Слух гарний, але поки туди дійде, да, до Індії або ну, під прапором Чилі грає зараз Nihal Sarin. Поки до них дійде, то ну, це дуже довго. С5 потрібно десь ходити буде. Без С5 буде важко. І в 5 це дуже авантюрно, а інакше білим не можна дозволити тура Е3 піти. Тобто, ну, треба щось з цим конем робити. Тура D8 можливо, добре, це можливо. Ну тут чого ми втрачаємо час? Ну, тура F на E1. G4, ага, G5. Цікаво. С5 такі чорні пішли, але вони, бачите, вирішили, що спочатку треба туру на D8 поставити. Ну, я не знаю, як краще, це і те, і те. Ну, вибили так, кінь C5, ну, білі все роздали. Щось вони. Це ефемерне, знаєте, ефемерне слон проти коня. Воно, мені здається, не буде працювати. Вибили. Так, ферзя потрібно активувати, але там за G5 треба слідкувати.
Так. Як білим грати? Ну, чорних немає проблем. Ферзь на c5 десь може буде вилетить. Кінь d4 і кудись ферзя. На c5, мабуть. Ну, треба білим думати про рівність. Тура d1, ну так, рівна гра, все. Мабуть, нічия буде. Хоча можна за чорних, ну, все. Спростили позицію. Скоро будуть... Позиція взаємної поваги. Ось так буде. Ферзь Е6, ну і що? Я не вірю в те, що хтось з цих гросів програє ось так по хвилині і 20 секунд цей ендшпіль. Ну це вже занадто. Якби там хтось грав з рейтингом 2400, хоча б 2300 і то 2200 може, то тоді б шанси були. А так, ну що це так возять, вивозять. Добре, друзі. Будемо тоді закінчувати, раз такі справи. Так, у чорних більш активний ферзь. Білі трішечки просіли, але це так, фантазії, знаєте. Ну так і виграються нічийні позиції, коли отак потроху накопичуємо, накопичуємо ці фактори, так? Шах на G4 непоганий. О, знайшли білі нарешті вже цю стоїчку таку, так? Ні, ну білими сильний, потужний гросмейстер, він, звісно, що... В нього була перевага після дебюту, була деяка перевага, але він нею, ну, погано скористувався. Я, мені здається, більш сильні ідеї пропонував, хоча я ці дебюти не граю. Але в мене, я розповідав, багатий опит аналізу різних положень, тому і не тільки своїх дебютів. Тобто я під замовлення писав книжки і по іншим дебютам, і дуже потужні книжки, де, не знаю, як українською, опровергав варіанти чемпіонів світу, тому аналізувати та я вмію. Можна ферзь h8 під'їхати. Опа! Ну, а не там на b3 віддамо, не можна, мабуть. Ферзь c3 потрібно у захист, мені здається. Ферзь, ну так, бачите. Ну там не ферзь c6, ферзь d5, ферзь b3 не можна там. Тут з здвоєними пішаками важко організувати прохідну було. Так, ну ми бачимо Сарін, який сильний гравець, королем на b4 хоче побігти. Як цікаво. Ну, ферзь Е3. Чому ж не Е3 подвійний? Це було б цікавіше відразу. Я б не бив на А6.
Там ферзь H5 ще треба було рахувати, друзі. Я не встигав це зробити. Можливо, хтось з вас це встигав. Так можна і догратися. Ну тут, бачите, вони так стучать, ніхто не хоче нічию. Звісно, у класику давно б один одному вже похлопали по рукам та висловили б величезну взаємоповагу, а так? Ну, хтось вже комусь зіб'є флаг, схоже, Сарін хоче відігратися, бо щось сильно його б'ють, так? Саріна. Сильно б'ють. Ну, білим потрібно нічию робити. Ну, вічним ферзь c4, а, там вибили король c5. Не можна було. Ні-ні-ні. Так і зараз білі що програють? Ні. Не можу порахувати. Так, а чому він королем на b3 пішов? Ось, ну, все одно виграли. Так, виграв. Тут немає темпів забагато. Як у вас там справи у Херсоні? Погано у нас справи, я розповідав, що у Олешки затопило усі наші дома, квартири і так далі. Так, добре. Ну все, досить. Гарного всім вечора. І так, це був для вас бонусний ефір. Все. Гарного всім вечора. Хто хоче подивитися ці партії з коментарями у записі, вони завтра будуть на каналі Гросмейстер та Жестом Многообразия. Для вас працював міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro.